Кожен день школи – це день великого життя. Він починається шкільним дзвінком і шкільним дзвінком не закінчується. В професії вчителя немає таких рамок обмеження сорок п'ять хвилин, п'ять чи шість років. Це постійна, постійна робота. Скільки не будеш працювати, це постійна робота. Чи це відпустка, чи це вихідний, але завжди залишаєшся своїми шкільними проблемами, своєю роботою і завжди намагаєшся шукати шляхи, по яких би було б вірніше, можливо, правильніше йти.
Починаємо. Інна Миколаївна, слухаємо вас. Слухаю, будь ласка. Звернемося ми з вами і до таблиці твірної тканини, що дає початок всім іншим тканинам, так? І звернемося зараз у таблицю, що у вас лежить на столі. Гляньте, я наношу краплиночку йоду. Получається у нас. Що получається? А ну, будь ласка, подивіться. Крохмаль, правильно, це крохмаль.
Я з перших днів роботи в школі намагалася робити так, щоб в мене була відповідна література, щоб був роздавальний матеріал, щоб були відповідні технічні засоби, щоб можна було працювати з дитиною так, щоб вона знаходила своє місце на уроці, не дивлячись від того, який рівень у них підготовки. Чи це відмінник, чи це хорошист, чи це дитина, яка навчається незадовільно, але вона повинна знаходити своє місце на уроці.
Я пишаюсь, що ми маємо такого вчителя, як Підгору Ніну Вікторівну. Вона, вона дуже цікаво викладає та вміє зацікав... дійсно зацікавити учня у своєму предметі. Вона е, допомагає нам пізнати світ, вона допомагає нам зрозуміти, навіть ми ходимо, ми кожного дня бачимо е, цей листок, але ми все ж таки не знаємо, що там в ньому, де там ті продихи, як він росте, як розвивається.
Вона виховала нас якось по-своєму. Е, Ми учимо ось е, екологію, і це теж дуже цікаво, тому що ми розглядаємо багато проблем, які зв'язані з екологією, з навколишнім середовищем, які є популярними в наш час. Ніна Вікторівна нам допомагає, щоб ми це все знали. Я поки думаю, можливо, можливо, я і буду медичним працівником, але тільки з допомогою Ніни Вікторівни.
Я розумію, що не всі діти життя пов'яжуть із біологічним профілем. Є механіки, є інженери, є правоохоронці, є дуже багато професій. Але от де мій, мій предмет можуть вони використати? По-перше, це знання свого організму, це знання природи, яка їх оточує, це знання екологічних закономірностей, тому що ми не є якась істота, окремо існуюча в цьому світі. Ми частина природи, і якщо дитина буде розуміти своє місце в цьому середовищі, безумовно, в цьому міняється дуже багато. Тут уже і формується і інженер, тут формується і правоохоронець, тут і лісівник формується, і медик, і вчитель. Тут формуються всі, відповідно, категорії, бо ми люди, які працюємо і живемо в реальному світі. Я розумію, що багато того, чого йде на уроці, можливо, і не пригодиться дитині. Але навчити працювати з підручником, навчити вибирати головне, навчити висловлювати свою думку, вміння вести діалог – це обов'язок.
Гордість школи – моя гордість.
Я закінчила школу шість років тому. Я, відповідно, учениця Ніни Вікторівни. Не можу сказати, що колишня, тому що, я думаю, всі її учні, які займалися олімпіадами, вони залишаються її учнями на все життя, тому що за порадою ми до неї приходимо і вже в дорослому віці, коли ми закінчили і університети, і школу. Це наш великий такий стимул у житті і велика опора. По поводу вашого, з приводу вашого питання, що потрібно дитину якось стимулювати чи вибирати шлях у житті, можемо сказати одну річ. До одного фільму є така, ніби така цитата, що деякі люди не можуть повірити в себе, доки хтось не повірить у них. Можливо, в нашому випадку це саме такий випадок, тому що діти, які приходять до Ніни Вікторівни учитися, по-перше, це йде серйозний відбір. Це дитина обирається, можливо, не за один навіть рік, можливо, іноді за два. Особисто я прийшла досить пізно в команду, але за той рік, який був, я, можна так сказати, нагнала. Е, важко, дуже важко. Дитині, яка приходить, вона повинна опанувати не лише біологію, вона повинна знати багато суміжних наук, які не вивчаються в школі взагалі. Тому цим дітям, які, в принципі, закінчують одинадцятий клас і привозять диплом, їм, я вважаю, можна давати диплом університету, тому що вони вирішують задачі і завдання, які навіть деякі студенти, можна сказати, більшість, не можуть вирішити, тому що рівень надзвичайно високий того, чим, власне кажучи, займаються.
Як учитель, Ніна Вікторівна, я можу сказати, педагог, переклад слова педагогіка, це вести дитину по життю. Отак вона нас і веде за руку дійсно по всьому житті, тому що вона нам радить вибір університету, вибір професії. Можливо, хтось і не зв'язував себе із, ну, першопочатково з біологією, як такою, але ті, хто цим займався серйозно і професійно, вони обрали саме той шлях, дивлячись на те, як, можливо, інші старші колеги по команді, ми брали з них приклад, тому що дивилися, як себе поводять вони, в які вузи вони поступають. І це, ну, можливо, в якійсь мірі має вирішальне значення. І ще дуже важлива така характеристика цієї людини і команди в тому, що старші, ті, хто навіть уже закінчив, вони намагаються передати досвід тим, хто менший. І тут Ніна Вікторівна, я думаю, ми намагаємося їй допомагати, тому що ми не забуваємо її, так як, ну, можливо, залишили школу і пішли. Ні, в цьому плані. І намагаємося цим меншим дітям, які, ну, будуть цим займатися.
Ціную в цій дитині, взагалі всіх своїх дітях-олімпійцях, де б вони не навчалися, чи вони в Дніпропетровську, чи вони в Черкасах, чи вони навчаються в Умані, вони допомагають підготовці майбутніх олімпійців. Я маю повне задоволення в тому, що в школі працюють вчителі, яких я навчала. Хай вони фізики, хай вони історики, хай вони літератори, але вони мої рідні. Робота вчителя, особливо з обдарованою молоддю, вона не входить в рамки тільки шкільної програми. Вона вимагає інтенсивної роботи, вона вимагає, перш за все, ґрунтовних знань самого вчителя. Знання теорії, знання практики, примінення цих знань, де, може, де можливо використовуватися. Вчитель повинен бути ерудований в додатковій літературі, повинен навчити дітей працювати у бібліотеці, шукати необхідні матеріали по інтернет-програмах і так далі. Безумовно, робота занадто важка. І я хочу сказати вам, що перший успіх, який прийшов до мене, я не буду говорити про районні олімпіади, про обласні олімпіади. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік, коли учениця дев'ятого класу Гурхвін Кельмая на республіканській олімпіаді з біології в Харкові посіла призове місце. Це було щось таке піднесення, така була переоцінка своїх можливостей, що потім я просто повірила сама, просто повірила в свої сили, що я можу щось зробити для дітей. Потім пішли наступні, пішли, пішли, пішли.
Скільки коштувало зусиль з її боку, з боку Ніни Вікторівни, Щоб дати дітям той іменно рівень знань, щоб вийти на республіканські олімпіади. От раніше Ніна Вікторівна згадувала, що от там був такий випадок, дійсно, що коли Сережа був у восьмому класі, це він, мабуть, другий раз їздив на олімпіаду, і от їх вистроїли при закінченні, при закритті лінійки, і їх вистроїли, і обично як вручають дипломи, і називають школу, яку, в якій учиться цей учень. Ну, коли їх називали, їх там було Аліна, він, Сережа, двоє їх було з Хацьківської загальноосвітньої школи. І коли назвали цю школу, всі так загули, всі так, тільки Сережа, хто рядом стояв, кажуть, а де це на Україні таке місто є, Хацьківська середня загальноосвітня школа. А потім вже далі, я вже так якось привик, ну, для нас наче необично якось, що сільські діти приймають, ну, мають такий рівень знань, наче на уровні республіки. І от Ніна Вікторівна, вона от багато їм уділяла часу, при тому свого особистого часу. Ну, вона ж обична жінка, да, як усі ми, мама, бабуся, але вона дуже багато свого особистого часу приділяла не своїй сім'ї, а, а саме нашим дітям, щоб дати якусь їм базу, якихось знань. І от ми, як батьки, допустимо, і думаю, так і наші діти, ми вдячні їй за це, і навіть не скільки за ту базу знань, що вона їм дала, а за той, ну, за те, що вона на протязі всіх цих років була як старшим мудрим наставником біля них, що вона їх підтримувала завжди, вона вчила їх досягати якоїсь, ну, своєї мети, йти до неї.
Заробітна плата вчителя не занадто така дуже велика, щоб можна було дозволити собі дуже багато таких моментів в роботі, з особливо з обдарованими дітьми. Але є один момент, який заміняє всі матеріальні цінності. Це моральний стимул, моральне задоволення, це бачення живої іскри в очах дитини, бачення того, що вони знаходять і реалізують себе в цьому житті. Наступним моїм кроком, таким дуже важливим кроком, який становлення мене як учителя, це були Соросівські олімпіади, які фінансувалися за рахунок бізнесмена Джорджа Сороса. На всіх роках проведення олімпіади, на всіх роках проведення олімпіади діти були переможцями, заходили переможцями олімпіад. І в дев'яносто сьомому році, в дев'яносто сьомому році, в грудні місяці, коли проводилася конференція, Соросівська конференція вчителів, було оголошено, що моя школа серед шкіл нового типу, Хацьківська загальноосвітня школа, визнана переможцем і визнана Соросівською школою, і нагороджена грантом. На той час це шалені гроші були, про які не то, що не, не можливо, це був бюджет цієї школи на той час, дев'ять тисяч доларів.
Це великі кошти були. Вдалося придбати все, що хотілося. Хотілося так, щоб прийти на урок і працювати.
Ми е, почали вивчати біологію із шостого класу, і прямо з шостого класу ми е, почали писати соросівські олімпіади. От я пам'ятаю, як ми ось тут за цими партами сиділи, і е, у нас було скільки довідників, наскільки було книжок, як ми писали цю олімпіаду. Ми писали її навіть і позаурочний час, от, і писали її практично кожен рік. От, і дійсно досягли певних результатів.
Закінчується робочий день, закінчується тиждень, закінчується місяць, закінчується навчальний рік. Безумовно, прийдуть нові діти, прийдуть діти з новими бажаннями, вони відпочинуть, у них будуть нові вподобання. І, безумовно, серед них будуть ті, яким схочеться більше віддати, ніж на уроці, з якими схочеться працювати і які схочуть зі мною працювати. Тому що я вважаю, що на цьому повинен бути основний сенс роботи вчителя. Повинен бути тісний взаємозв'язок між дитиною, вчителем і сім'єю. Якщо цей трикутник у нас буде, я вважаю, що успіх буде і в сім'ї, і в школі, і в дитини.